В Івано-Франківську більше половини рекламних вивісок на пам'ятках архітектури не відповідають нормам. Про це заявляють в міському рекламно-інформаційному центрі. Тут кажуть, більшість вивісок неправильних розмірів, а регулярна їхня заміна спричинює руйнування фасадів. Як зберегти історико-культурну спадщину і не нашкодити бізнесу, рекламники радилися з місцевими підприємцями.
З часу прийняття рішення про порядок розміщення вивісок пройшло вже 3 роки. І дуже повільно йде процес заміни вивісок. Коли ми вручаємо вимогу, на них не реагують. Коли ми намагаємося провести демонтаж, ми також, ну, як все місто знає, так це завжди таке відбувається скандальна ситуація, нам не дають це зробити.
Торік комунальники демонтували півсотні несанкціонованих вивісок, бідкаються, підприємці часто перешкоджають їхній роботі, прикриваючись економічною кризою. Місцеві бізнесмени готові йти на зустріч рекламникам, щоправда, за умови співфінансування витрат на встановлення стандартної зовнішньої реклами.
Ми, коли ставили вивіски, ми замовляли, робили проєкт, ми платили гроші і ми встановлювали вивіски з погодженням тієї самої влади, яка була іншою 10, 15, 20 років назад. Ми встановлювали, ми платили гроші. Сьогодні влада каже, ні, це мені не подобається. Нема питань. Але тоді влада повинна бути наполовину відповідальна з підприємцями.
В міському департаменті архітектури обіцяють надати консультації щодо сучасного вигляду візуальної реклами. Головна вимога – вони повинні естетично вписуватися в загальний ансамбль історичного міста. В профільному департаменті стверджують, частина вивісок на будинкових фасадах в середмісті застарілі і не працюють на імідж бізнесу.
Надмір реклами треба знімати. Те, що є більше, те, що закриває різні, скажімо, архітектурну ліпнину, ті надлишки, які заважають сприймати цілісно пам'ятку архітектури. Оце треба знімати.
Між тим комунальники продовжують адміністративними методами впливати на недобросовісних підприємців і застерігають, справи злісних порушників передадуть до суду. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.